Ну, мінімум 100 тисяч.
По прокуратурі, в принципі,
Завтра займусь, конечно.
Ви Оля, да? Да. Так, все порядок, все.
Шановні народні депутати, дуже прошу в цьому залі зараз, тому що пан Ляшко скаже, що знову втік хтось.
Депутати, це велика ганьба українському парламенту і, напевно, та корупція, про яку...
Ви тільки що наочно бачили самі, як формує своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори. Невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука.
Ставлю на голосування надати згоду постанову Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука, народного депутата України. Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт Мосійчука, народного депутата України від Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Голосуємо. Голосуємо. 262. Постанова прийнята.